сто дев'яносто сім українських військовополонених повернулись додому. Про цей обмін стало відомо учора ввечері після телефонної розмови Трампа і Путіна. Україна і Росія провели обмін сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Це один із найбільших обмінів від початку війни. Серед військових, яких повернули, багато важкопоранених. Троє зі звільнених перебували під так званим слідством, що можна вважати додатковими тортурами як для українських військовослужбовців, так і для їхніх рідних та близьких, зазначають у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Військові, яких вдалося повернути, служили у лавах Зе Ес У, військово-морських силах, Нацгвардії, в тому числі і в Азові, також є троє прикордонників. Звільнені військовослужбовці воювали на усіх напрямках в Україні, а також на Курщині.
Вдома! Коли? Вдома! Коли друге? Слава Україні! Додому! Слава Україні!